Ви є родиною, родиною Божою, де Бог Отець турбується про нас тут на землі і турбується про нас один через одного. Чим ближче ми досвідчуємо цей стан усиновлення, тим ми уважніші один до одного, тим ми уважніші, що це моя сестра, це мій брат. Він, вона тепер в потребі. Це брат, це сестра. І мені на серце Ісус говорить, цей брат, ця сестра тепер тебе потребує, тому що вона залишилась сама, тому що йому тепер погано. Він, вона тебе потребують. Жінко, це твій син тепер. Брате, це тепер твоя мама. Можливо, ви не по крові людській близькі, але в моїй крові, в моєму дусі ви одна родина тепер. Особливо в цьому важкому часі дуже важливо, щоб ми відкрили цю свою суть в Бозі і несли світлу надію іншим.